Левко Крупа – видатний український діяч, який чимало зробив для батьківщини. Все своє життя невтомно працював, творив історію як особистість. Це людина епохи, один із засновників народного руху України на Тернопільщині. Його постать є дуже важливою для всіх нас і постає прикладом для багатьох поколінь. Доктор мистецтвознавства Олег Смоляк згадує, спочатку познайомився з Левком Крупою заочно, на сторінках тодішньої районної газети ще у 1969 році. Його зачепили рядки вірша, які написав митець.
У кептарях смерекових лісів стоять з бесагами гуцульських сіл, століть історію оглядають довгу. Із сивини, з історії, з далеких часів, з опришками на плай виходить Довбуш.
Професор згадує, то був непростий час брежнівської комуністичної системи, тому такі вірші зазвичай не публікували. Ймовірно, твір потрапив на сторінки газети випадково. Власне, з того часу і надовго не з'явилось жодного опублікованого вірша митця. Левко Крупа був в сім'ї українських націоналістів та учасників УПА.
Впродовж свого життя його літературна творчість була для мене орієнтиром. Я старався завжди читати його вірші і брати все те краще, говорячи про художньо виражальні засоби, які були у поезіях Левка Крупи.
На фасаді школи номер 8 у Великій Березовиці, де навчався митець, встановили меморіальну дошку. Випускника школи згадують та пишаються, що навчався саме тут.
Левко Миколайович – це особистість, можна сказати, без перебільшення, великий українець, який увійшов в новітню історію нашої держави.
На відкриття пам'ятки прийшли рідні Левка Крупи. Донька Наталя каже, про батька залишились тільки теплі і щемливі спогади.
Знаєте, згадується батько завжди в теплих і гарних таких настроях, хоча він був.
Зізнається, що багато в житті навчилась саме від тата, а найбільше – любов до праці.
Найтепліший спогад, який спливає зараз у пам'яті, це день мого одруження. І батько такою теплою, ніжною рукою поправляє мені зачіску. Це вияв такої якоїсь батьківської уваги, неповторного такого захоплення мною, як своєю дочкою, до зворушення.
Окрім доньки Наталії, у творчій і патріотичній сім'ї зростав і син Левка Крупи – Любомир. Після повномасштабного вторгнення чоловік добровільно пішов захищати країну. Та вже в березні минулого року загинув у нерівному бою. Його матір пані Марія розповідає, син був не лише розумним, людяним і патріотичним, але й дуже скромним. Тільки через 20 років родина загиблого нарешті надрукувала монографію, яку написав Любомир. Керівники та рецензенти видавництва підтвердили актуальність думок сьогодні, а саме християнської України.
А це найдорожчий подарунок.
Це монографія Любомира Крупи. У 2003 році він захистив кандидатську дисертацію «Вплив Андрея Шептицького на розвиток суспільних і культурних відносин на Галичині».
Митець живе доти, доки живуть його твори. На пам'ятній події прозвучала композиція, слова якої написав Левко Крупа.
На перехресті доріг і мрій, на моїй стежці тебе зустрів.